Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з татом вирішили зробити таку вечерю невеличку, пожарить м'яско на шампурах, на, е, тих, на вуглях. І також я захотів, ось тато підтримав мене, захотів пожарити нас от з городу, зараз ближче покажу, ось такі баклажани. Це такі жовті, також там є сині. Ну, сині баклажани маю на увазі. Перчик отакий і картопельку теж, щоб е, її пожарити на е, барбекю, ну як барбекю, на, на сітці. Ось зараз я покажу, ось так, і пожаримо її. Так, для початку наріжемо, зараз наріжемо овочі. Спочатку картоплю, я хотів її, напевно, сяду на, на стілець, щоб було зручніше. Ось так. Так, для початку наріжу картоплю. Я її хотів ось такими. Так, це що? Це ми викидаємо. І ось такими кільцями її, щоб прям положить і жарить. Щоб аж на так на картоплю ось така, ну як сіточка була від, е, як від, від барбекю, від, від сітки барбекю була сітка на картоплі така рум'яна. Тож її нарізаємо і ой, зразу її в миску кидаємо. Я там підготував вдома спеції. Так, і всі овочі в одну миску, і туди спеції так закинемо. Е, і все це піджаримо. Так, також м'яско. І також я хотів зробити ще лаваші з начинкою, там плавлений сир, а також помідор. Так, ну спочатку все по порядку, ріжемо картоплю. Ось так. Ну, я думаю, видно, може, ще той покажу. Ось такими кільцями нарізаю, ось така товщина. Ось так. Нарізаю. І все це в миску кидаю. Так, зараз дорізаємо цю, в принципі, це процес не довгий. Все це швидко робимо, головне обережно, щоб пальці не порізати. Так.
Це все сюди кидаємо. Тут що тут? А, є, можна ось обрізати. Теж погане зараз. Я думаю, друзі, якщо ви ще не бачили, можете подивитися, подивитися. У нас на каналі є відео. Ми там на, е, називається воно «Витяжки вже зроблені», як там справи у свиней і врожай картоплі дві тисячі двадцять чотири. Ми там показали, яка картопля, то дуже багато картоплі, ну, з такої, як сказати, ну, гниле зверху. Ось таке, ну, тут не, не сильно видно, я вже не буду підходити. Ну, можете ввімкнути, вімкніть наше відео і подивіться, там ми все детально показали. Так, тепер що? Беремо баклажан. До речі, перший раз ріжу баклажан, ну, я думаю, правильно буде отак от обрізати, обрізати оце зелене, ну, звичайно, жарить ми його не будемо. А воно ще й туге не ріжеться. Так, о, є, це все сюди. Це смітник. Так. І ще можна тут підрізати. Зараз. Що там? Дрова не треба підкидувати. Та ні, я думаю, не треба. Там все так добре. Так. І тепер баклажани, я думаю, теж ось такими кі- кілечками наріжемо. Зараз це обріжу також ще раз. Ось так. Воно ще туге таке. О! Ось так. Це обріжу зараз. І тут також. Отак. О, є. Є таке діло. Так, все, це сюди. Це, в принципі, не знаю, хай поки тут буде. Так, все. І тепер також ріжемо ось так баклажан. А, пахне як, дивіться, який всередині. Ось такий взагалі. Пахне таким баклажаном класним. Так, ну баклажан такий здоровий, я думаю, не буде. На пополам їх. І до картоплі. Ну, це хай так буде вже. Так. Отак от будемо різати. Оп. Це, це також напополам. Ось так. Це треба обережно. Ага. Обережно різати, бо слизьке. А, так.
Так, обережно ріжемо. Ось так. Так, все, один баклажан порізав, зараз е, цей поріжу і, і тоді вже включимося, як буду нарізати перець. Так, друзі, я тут сидів, розказував, що треба обережно різати, і сам порізався. Ну, нічого, буває, тато вже в мене ось, як ви бачите, ізолентою, вже в мене вилікав, так вилікував. Так що все добре, ріжемо далі, але вже буду, тепер точно буду обережніше. Нічого страшного, це таке. Буває. Все, зараз баклажан майже дорізав, це сюди. Буду тепер отак різати. Так точно нічого не, не спресне. Так. Он, ось бачите, тільки що теж почав різати, бачите, бачите, він спресає нож. Ну, тут. А я неуважно. І ось так. А, а сам сидів, казав, що треба обережно, обережно. Ну ладно, все. Як там сказав, проїхали. Цей момент, все добре. Так. Ось так. Раз. Я ж кажу, баклажани <laughs> ніколи не різав, то воно, напевно, так і вийшло. Два. Ось так. Ось так. І ось так. Так, все це є. Тепер перець. Що я хотів зробити з перцем? Це обрізаємо це. І дивіться, і дивіться, друзі, розрізаю так от його напополам. Те, що всередині, все витягую. Ось так, все. І зараз покажу ближче, ось так дивіться, і ось все. І це вже ложу в миску, куди будемо кидати спеції. Так.
Так, все, друзі, нарізав всі овочі. Зараз я покажу вам, давайте. Візьму і зблизька покажу ось так. Ось такі овочі. І зараз е, закидуємо. Так, все, і ось я заго... ну, я вже казав, заготовив ось такі спеції дома. За... Як... Ну, ще до того, як ми приїхали, почали готувати. Пахне дуже-дуже класно. Тут е, я не пам'ятаю, які точно тут точно є куркума, паприка, сіль, е, якісь трави, я не пам'ятаю, італійські, напевно, а може вже й ні, я не пам'ятаю вже, чесно. Сіль, чи я вже це казав. Так, і, і ще якісь там теж приправи. А, до картоплі, по-моєму, ще приправи є, до, м, привозили з Болгарії до, як, до куриного філе. Також кинув сюди трішки, все. Тепер це засипаємо до наших овочів. Закриваємо, щоб кришка не впала нікуди. Так. І тепер все це гарно перемішуємо. Якраз такої кількості спецій, я думаю, взагалі буде класно, чотенько для такої кількості овочів. Тепер це все гарно перемішуємо. Обережно, щоб не подавити. Та, я думаю, нормально воно не давиться нічого. Все. І ось такі овочі на грилі в нас будуть. Так. Так, все. Ось так перемішав. Все, тепер хай вони стоять, як сказати, нас настоюються. Зараз, я думаю, вже тато прийде і буде ложити м'ясо на мангал. А я якраз е, трішки, напевно, підзаряджу телефон і буду робити лаваші, бо вже сідає акумулятор. Ну, нічого. Що, рухаємось далі готувати нашу вечерю.
Готуємо собі з Леонідовичем сні... кажу, сніданок. Чуєш, темно вже, готуємо вечерю. Уже заморився голова, не сообража, що, що казати. Зараз трохи овочів кину. Синок уже там он піджарив м'ясо, вже дожарюється. Буде все смачно. Налиємо по п'ятдесят грам коньячку. Буде смакота.
Якраз на два рази. Бистро, швидко жариться.
Та ну тоненько ж, це ж не то, що якби воно. А гаряче сирим не буває. Отак, чикс. І сюди. Трошки якось треба перемостити. Трошки у нас барбекюшниця менша, ніж мангал. Чуть-чуть треба мостити. Зато шампурики в мене гарні. І вже м'ясо почти готове вже. Буде смачне, смачнісінько, так слинка потече, отака штука. Ще Андрюха хоче піджарити лаваш. Зараз він збере його до кучі і будемо жарити. Зараз все в нас, у нас все по розкладу. Все спочатку м'ясо, овочі, а тоді лаваш. Та м'ясо, мать, синок, уже і готове.
Ну, так ноги здвинеш, ти не казав, що я розкину як качка. Все, офігенно.
Воно буде фотографуватися чи ні?
Та воно знімає, я потім.
А. Це не знаю, може готово, дивися, зайчик. А ну, глазами своїми модними.
А фі, все, знімай, бо пережарим, офігенно.
Глянь, може ці три точно готові є?
Оці три теж все знімай.
Куди їх, син?
Оце хай один, чи- оце теж все.
Що, цибулю оту хай буде чи викинуть?
Хай буде. Кидай.
Давай, може, отак тоді зробимо, син. Дивись. Щас. Щас я покажу, що я хочу.
Так, друзі, ну що, ось такі овочі, вже це друга партія пожарилась. Ось так. Ось такий. І зараз, дивіться, тут залишилось ще трохи, і ось я вже зробив лаваші. Зараз теж все це будемо жарити. От такий у нас татом вечір, тут ще жариться. Клас. Така офігенна вечеря. Сидим собі, розмовляємо.
Тестим Андрюшкині лавашики.
Так, пожарив ось такі. Пахнуть, ну що?
Лавашики з начинкою. М-м-м.
Ммм.
Хорошая вкусняшка получилась.
Це бомба. В натурі офігенно. Нельзя помидорчика кину.
Смачнісімо.
Дякую.
М-м.
Ммм. Гарячі тільки сняли.
Вкусняшка.
Виріжемо потім. Ми показували овочі наші?
Да.
Да? Все. Да, точно показував, я вспомнив. Ммм. Смакота.
Ай-яй-яй.